Показую, як наша скатертина і наш посуд буде виглядати у вас на святковому столі. Використовуємо скатертину з камінчиками і мереживом понизу, серединка біла. Для сервірування використовуємо посуд з сервізу «Снігова королева». Спочатку ставлю підтарільники, на підтарільники ставлю тарілочку для кожного, так накриваю для того, щоб після подачі перших гарячих страв можна було прибрати тарілки для кожного і в гостей залишаться чисті тарілочки. Добавляємо столові прибори і на середину стола ставлю супницю і бульйонниці. Це в тому випадку, якщо буде перша страва якась гаряча. Також додаємо сирні нарізки, м'ясні нарізки, салатики, доставляємо рюмки фужери і наш стіл засервірований. Сервіз «Снігова королева» у нас доступний у круглій версії, також у квадратній версії, а в круглій версії у нас є два варіанти, такі як на столі і ще один хвилька. Їх можна буде побачити в наступних відео. Посуд відправляємо лише новою поштою. Скатертину можемо відправити новою поштою.